Привіт, друзі! Нарешті я зважилась на своє перше відео. Давно планувала це зробити, але прийшла до цього тільки зараз. Мене звати Альона і це мій канал Квітканута. Чому Квітканута? Зараз трішечки розповім вам про появу цієї любові. 3 роки тому ми з чоловіком купили невелику довгоочікувану ділянку. На цій ділянці був старий недоглянутий сад, можна сказати, ліс із старих хворих дерев, а також невеликий будиночок. Ми з чоловіком мріяли у розпал всіх цих ковідних карантинів жити у приватному будинку, для того, щоб у нас був свій шматочок землі, і ми мали змогу бути на вулиці, смажити шашлик, дивитися на гарні квіти, а також пити каву вранці на свіжому повітрі. І, звичайно ж, після купівлі цієї ділянки, що ми зробили вперше? Це переїхали сюди. Але замість ялинок, галявинки та квітів був старий ліс. А краси дуже хотілося. І грошей особливо не лишилося після купівлі цієї ділянки, щоб можна було найняти спеціалістів, які прийдуть і приведуть цю ділянку до ладу. Для мене садити ялинки, сіяти газони – це було щось дуже нереальне. Особливої любові до городу і до землі в мене ніколи не було. Я з жахом завжди згадувала, коли ми саджали картоплю у дідуся і проривали ці бур'яни. І я завжди говорила, що саджати я ніколи нічого не буду, ось ніколи. І навіть переїхавши сюди, великого бажання в мене колупатися у землі не було. Але було дуже велике бажання, виходячи на своє подвір'я, бачити кругом себе красу, квіти, ялинки, галявинку зелену. Це було дуже велике бажання. І по правді сказати, на той момент, мабуть, я хотіла зробити собі гарненьку фотозону. До всієї цієї історії з ділянкою моїм хобі було подорожувати, дивитися на гарні ялинки, пальми, екзотичні дерева, селфітись на їх фоні, але не вирощувати їх аж ніяк. А шлях мій почався з купівлі першої новорічної ялинки у горщику. Ми прикрасили цю ялинку, поставили у теплому будинку, а навесні планували висадити її у відкритий ґрунт. Але хто ж мог подумати на той момент, що ялинки в будинку не живуть? Перший млинець комом, ялинка засохла, осипалась і до весни не пережила. З приходом весни газон та гарний сад самі теж не прийшли. І ось тоді я почала вивчати всі рослини, які я хотіла бачити у себе в саду. Перше ми посіяли газон. Ніколи не могла подумати, що посів трави може бути таким захоплюючим заняттям, а перші всходи дарувати стільки позитивних емоцій. Зараз трішечки історії першого газону. Перед тим, як сіяти газон, я читала дуже багато інформації, я передивилася купу різних відео, як люди це роблять. І у людей це виходило якось дуже швидко, дуже легко. А у нас якось легко і швидко так не виходило. Дивишся на відео, хоп, і вже готов цей газон. А у нас якось це було дуже нешвидко.
Я пам'ятаю, коли ми готували цю ділянку під газон, і вже на етапі трамбування чоловік повертається до мене з таким дуже незадоволеним обличчям і запитує: і що тепер? Це кожен рік таке будемо робити? Але зрештою посіяли ми цей газон, а ось коли він вже зійшов зеленим килимочком, то радощі нашої не було меж. Ми були настільки довольні, що все так гарно вийшло. І наскільки ми були горді, що ми самостійно своїми руками це зробили. І я хочу сказати, що з появою зеленої галявинки ділянка прям дуже змінилася. Можу від себе порадити людям, у яких обмежений бюджет, а роботи на ділянці ще дуже-дуже багато. Зробіть спершу для себе такий куточок відпочинку, невеличкий шматочок зеленого килимка, а також пару кашпо з петунією зроблять свою справу. В перервах між роботою ви будете з радістю приходити у цей куточок і відпочивати. Слідом з'явилися клумби з хвойними, трояндами, кущі різні, і з'явилася перша моя гортензія Limelight. Це було кохання з першого погляду, і я перетворилася в квіткового маньяка. Щоразу кажу собі при купівлі чергового сорту гортензії: все, досить. Але завжди знаходиться та сама єдина, якої дуже не вистачає. І скажу вам по секрету, що зараз я знову замовила собі кілька новинок цього року гортензії, а також ще й гранатик на додачу. У перервах між купівлею різних рослин я почала живцювати все підряд. Я почала робити прищіпки на деревах, вивчати топіарну стрижку, і мене вже було не зупинить. Дуже багато планів було минулої весни. Але 24 лютого минулого року моя країна прокинулась від вибухів і пострілів. До нас прийшов руський мір. Багато хто був змушений залишити свої домівки, і ми не є винятком. Додому я повернулася лише улітку. І тоді мій сад став не лише моїм хобі, мій сад став моїм заспокійливим. Тільки заняття улюбленою справою рятувало мене від страшенної реальності. Але сподіваємося на цю весну, чекаємо перемоги і будемо втілювати усі плани минулого року. Буду ділитися з вами своїм досвідом, своїми спостереженнями, експериментами і не тільки. Планів дуже багато. Мій канал буде для таких самих квітканутих, як і я. Була рада поділитися з вами частинкою своєї історії. Всім дякую і до зустрічі на моєму каналі.